Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в ялинку із моїм другом Барсіком.
Всім привіт!
Готово. Цікаво, що це за карта?
Я.
Я би тут вибрав.
О.
Я навіть не знаю, за кого. О, можна Емс вибрати.
Да, точно, я забув. Ну, все одно не буде сей.
I'm so overpowered. About this.
Давай, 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 давай. Все, перший болт у нас. Тепер не в нас.
Та-та-та.
О, тепер в нас.
Ні, в нас, в нас, в нас.
Я би краще М взяв. Ой.
Update my blog.
Чувак. Треба того малого добити.
Да-да-да, в нього дуже. Вали, вали, краще. Ні. Давай, давай.
Все, є. Уже.
Треба як це?
Ні-ні-ні, кольта, кольта добити.
Ні, ми не встигли. А той робот ще й коло них.
Да. Ой. Давай, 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 тащи.
Та, во!
Куди стрибає маленький?
Ура!
Треба цього.
Ні, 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 допоможіть. А, мене бот вбив.
Да.
Все, вали звідти, вали. Понятно.
Не злись так на мене. О, Він учасно.
У мене 7 хп.
Ого! Він учасно прилетів. Все.
Мене вбили.
То на щастя.
А чо?
Та, шутка, шутка. Ні, вони зараз болт.
Я майже в нього забрав болт. Вбивай, вбивай. Я його вже на базу привів. Все, він наш.
Чого
Плюс два. Ура, все. Я валю, я валю.
Ні, ми точно виграли.
Ну да.
Плюс ще один подарунок. Ні, коло них там робить.
Все, я валю.
Вони прям
Йо-моє, які вже роботи почали появлятись.
80 тисяч хп. Жаль, що нема грати знову.
Ну да.
Only here for the trophies.
Давай, готово.
Ні-ні-ні. Кого вибирати?
Я Базлейта.
Давай я тоді з Емс. Тут Емс так собі підходить.
Я не знаю, чи тут меч добрий.
О, ні. Тут Емс, не знаю, підходить, не підходить.
Ні, але треба здалека стріляти.
Іди сюди. Ой.
Я валю, я валю, допомагайте. Все, охороняйте мене, охороняйте.
Іди сюди, малесенький. Давай, давай. Ні, це Шеллі.
Охороняйте мене.
Все.
Живи, живи, зараз підмога прийде.
Опять виграємо. А ні, можливо, виграємо.
Взяв. Я живий, я живий.
Ні. О, я вже не живий. Живи, у нас 0%. Нічого. Тут.
Навіщо я ультанув? Все, живи, я тебе охороняю. У мене дуже мало хп.
Це не кучу хп зносить. О, ні. О, ні, Шейка!
Давай, в нього щит! Скільки ще, скільки ще?
Ще вже спавнить. Ні, я вони набираю.
Та нічого, в нас дуже багато, в них немає так.
А, Цю.
Та все, 100%.
Де ти?
Ні.
О, я гіперзаряд прокакав. Ой.
Все.
Все. У мене стардроп.
Що випаде?
Редкий.
Так, я не знаю. Ні, це не Таша. Понятно. Значить, я за Френка.
Ну, можна.
А хоча тут Емс добре.
А, ну да.
Але Френк теж.
Базлейтер, я не знаю.
Треба було не меч вибрати. Меч тут не добрий.
Я за меч не вмію грати. Я тільки за меч вмію точніше грати.
О, йо-моє, а тут же всі. Просто йди на базу, ми тебе будемо охороняти. Давай! Yes, я встиг всіх заморозити. Бережно, бережно.
Все, тепер захищаємо цього чувака. Та й пусти йде.
Ні, йди зі мною, йди зі мною. Іди за мною. Їх там треба напереді вбивати.
Ні, я вже отравлений.
Цей чувак живий.
Я не достав.
Ні, там до нього чувак до нашого підкрались.
Реально. Все.
Ой.
Все, 85%.
Я собі поки що кататись буду, хоча я вже не час кататись.
Все, ми виграли.
Ой.
Я віддимав вмер.
А щось сталося.
Готово.
О, мене на дерева. О, банки, це круте. Емс, давай. Вона ж підійде?
Ну да. О, Базлайтер лиш. Бігом, бігом. Все, вибрав.
Давай, щоб сік базари вибрав. А то мене опять.
Френка, Френка. Френк ідеальний.
Ай, ну окей.
Ну, Шейд тут не дуже.
Ну тут стін багато.
Ну, хоча. А, так там.
О.
Так це easy.
Мені кажуть, що це боти, але тут не можуть попастися боти.
А, ну да. Але схожі реально на ботів.
Так, ми тут маємо.
Перша.
Так.
Вау, всі. А, ну, понятно.
Ні, я там двох почти добив, але мене вбили. Цей Барлі.
Тільки всі. Короче. На сі. А, все, все, все. Нормально, нормально.
Там душа.
Не встиг.
У, а це так нормальненько.
Є, та, так швидко. Нажимай готово. Тут я не знаю кого.
Я Бемс вибрав.
Я тоді Базлайтера. Хух, я ледве встиг.
Перший раз цей режим бачу.
А, ні, я вже його бачив.
Крутий?
Це типа треба на чужій базі забрати.
А, все, я вспомнив, я колись і грав такий.
Тут може бути нічия.
Все, поки вони там відвлеклись, я йду на їхню базу.
Давай, я допомагаю. Ой, мене вбили. На. Бери, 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 бери.
Давай ще трохи кидай, все. Нам треба тепер прожити.
А, я думав, воно обнулиться все.
А, да? Ну, якщо чесно, я теж так думав. У мене дві банки.
Якщо стріляти в цю пушку, то вона хілиться? Що? Давай, попробуй.
Стріляй.
Ой.
Ні.
Я він не в рамках бази.
Давай.
Ні.
А, в нього вже було. В них вже два гола, що?
Ну окей.
Ну, в мене дуже багато білетів.
У мене не так уж і багато, і ще три залишилось.
У мене більше.
Кого, кого, кого? Давай. О, ні. А, ні.
Базлейт.
Ой.
Емс. О, все.
Я надіюсь, це не то, що я думаю.
Ні, це не та, це імба. Тут, до речі, Базлейт прикольний на початку.
Так, все, і зараз просто треба зайти тихесенько.
Дай, бери.
І все, все.
Все, вали просто на базу.
Від цього часу подарунок наш. А ні. Можливо, і не наш.
Живи, живи.
Давай, Мортіс, живи. Мортіс, кидай. Ні, Едгар, Едгар, Едгар. Едгар.
Все, Едгару ха. Ні, кидай подарунок. Мінус, мінус. Хух, я беру, я беру.
Кидай мені.
Охороняйте мене. Ну окей, на-на-на, бери, бери. Я
Та куди ти стрибаєш? Не видиш, я тут сижу.
гаджет.
Культа, культа добити.
Все, нехай Мортіс бере. Ні, ти бери.
О, ні, опять він.
Вали. Все, я його завалив.
Живи.
Бери, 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 бери. Мортіс вже взяв. Добивай його.
Ой, невчасненько нам.
Хух.
Yes.
Повезло. Давай ще раз.
Oh, did someone here unfollow me?
Не знаю.
Ой, йомо. Я без лейтера, але з дальним ударом. Він в мене не вибрався.
Да.
І як я зараз буду так і грати?
Треш, треш.
Ну ти, ну Земс тут взагалі імбово. О, я би Френка ще б вибрав.
О, да, Френк крутий би був, чим цей Базлейтер.
Ну да.
О, ні, там Едгар сидить. Дом.
Я вижив! Я вижив! Плюс! У мене 96 хп, йомаю.
О, ні. Ні. Захищаю від цих Едгарів.
А, мене вбили, беріть, беріть, беріть. Ще одна душа, давай. Добий Едгара, добий Едгара.
Мені Базлейтера треба в нього.
Все.
Чого сюди?
Давай, бігом, бігом, готово, готово, готово.
У мене лишився один білет.
О, ні.
О, ні.
О,
Мені кого брати?
я не знаю. Не думаю, що.
Ні, як поміняти?
Вибери, вибери. Все, хух. Ну, хакер, вибирай, о.
Хакер злиться на нас. Так. Блін, я забув, що я не М.
У, зараз всі здохли. Треба. Давай, хакер, ну
Ні, хакер, ну тащи.
Ну, хакер, чого ти не тащиш?
Ні, краще би не дальнього треба було.
Давайте, хільтесь! Все, проіграш.
Ні, ну 100%.
Ну, що з. Кого хакер вибрав? Я не розумію.
Давно цей хакер. О, все. А, я забув, що я пригати не можу. Я б зараз пригнув до того Леона, то йому би капець був. Все, все.
Хух, чекаємо. Живіть, живіть, живіть. Валіть на базу, валіть на базу.
Ні, та куди ти своєю ультою?
Вали.
Живи, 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 зараз зі щитом хтось появиться.
Ні, куди?
Ну чого ти йому пас дав? Ну не треба було давати пас. Ти би просто здох і все.
О, хакер тащить.
Хакер, не йди туди. Хакер, вали.
У мене два. А, та блін, я завжди плутаю, що пригати не треба. Ні, все.
Живи, хакер, хакер, живи.
Давай, хакер, молодець.
В нас дуже малі шанси, але вони є. Лінха, іди на базу, у нас там дуже багато оранжевого. А, мінус ульта, але нічого. Живіть, живіть. У вас двох мало хп. Ай. О. Живи.
Хакер.
Все. Іди звідси. О, ні, Леон, Леон, він до тебе, він до тебе.
Бачу.
Мене вбили.
Ні! Я случайно на автоатаку нажав. Куда? Леона добив.
Ну все. Ну тут було понятно.
По-перше, я не вмію за оцей от кулачок.
А я взагалі ненавижу цей режим. Це твій останній білет був?
Да.
А. Ну, на жаль, це кінець. Наскільки ми піднялись? Ще два рази виграти, йо-моє. Блін, ну ладно. Сьогодні був, як я завжди, Міша і мій друг Барсік. Всім пока.